Я мислю, отже існую. Думаю, навіть далекі від філософії люди чули цю відому істину Рене Декарта. Але чи може штучний інтелект мислити? І чи може робот стати людиною? Це питання піднімає гра французької компанії Quantic Dream Detroit Become Human. Нещодавно я вирішила нарешті самостійно пройти її. До цього я дивилась летсплеї, і fun fact, це стало першою грою, з якою почався мій шлях до світу летсплеїв. Одразу попереджаю, це відео – це моя суб'єктивна думка і мої роздуми щодо проблематики гри. Думаю, з назви ви вже здогадались, що це не просто відео про світ в рожевих окулярах. Проблема людиноподібних роботів вже давно постає в мистецтві, але особливість Детройту в тому, що ця гра показала нам події саме з точки зору андроїдів, які були рабами в людському світі і які захотіли стати вільними. Адже зазвичай у книгах, фільмах чи іграх саме люди борються з повстанням машин, які загрожують людському існуванню. В Детройті ж ми граємо за трьох андроїдів-девіантів, причому в кожного з них своя мета. Коннор – детектив, який повинен зупинити повстання і виявити причину девіації андроїдів. Маркус – вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, і, власне, лідер повстання. І Кара, яка, по суті, просто хоче жити спокійно, з дитиною, точніше, рободитиною, Алісою, і щоб її ніхто не чіпав. І з кожним персонажем ми можемо обирати його шлях. Коннор може стати як девіантом, так і залишитись вірним ідеям розробників. Маркус може як проводити мирний протест, так і бути жорстоким. А Кара, ну просто Кара, вона може померти багатьма способами. Певно, в неї ця варіативність найбільша. І, відповідно, гра має різні кінцівки, основні з яких хороша, де всі вижили, повстання андроїдів перемогло і вони отримують рівні права з людьми, і погані, які вже варіюються в залежності від інших виборів, де, наприклад, або всі померли, або повстання зазнає нищівної поразки, або ж навпаки андроїди перемагають шляхом жорстокості і від цього нерадісно. Але чи дійсно рівні права людей і андроїдів є хорошою кінцівкою? І чи взагалі створення андроїдів – це хороша ідея? Перше, що я хочу зазначити, це жорстокість людей до своїх андроїдів. Ми протягом гри зустрічаємося з багатьма девіантами, які зазнали насильства з боку людей. І мені, якщо чесно, це не дуже зрозуміло. Навіть якщо люди вважають андроїдів просто річчю, це їхня річ, за яку вони заплатили немалі гроші, то навіщо ж їх ламати? Ніхто в здоровому глузді не розбиває свій телефон чи робот-пилосос. Ну, тоді в людей вавка в голові, і їм треба лікуватись в психіатра, серйозно, це ненормальна і небезпечна поведінка.
Друге. Неймовірна подібність андроїдів до людей. Навіщо створювати роботів, повністю схожих на людей? Чому така величезна варіативність зовнішності, якщо більшість функцій однакова? Так, в одному з попередніх відео я розбирала ідеї Камскі, і тут, власне, лише один варіант. Камскі вирішив, що він бог, і хотів одразу створити новий біологічний вид. Саме тому він зробив андроїдів настільки людиноподібними. І третє. Андроїди були створені для того, щоб служити людям, і люди купляли їх для певних потреб. Тому в деяких моментах, які не були самозахистом, я не розумію, чому андроїди нападали на своїх власників. Ви купили чайник, щоб він грів вам воду, а не вбивав вас, бо він втомився і щось там відчуває. Тому до деяких девіантів у мене немає жодної симпатії. Наприклад, я абсолютно не зрозуміла Норт. Вона не викликала в мене жодної емпатії, хоча я феміністка і мене зазвичай дуже зачіпають проблеми насильства над жінками. Нагадаю, Норт являється секс-андроїдом, яка по суті використовувалась для проституції. І одного разу вона не витримала, напала на свого клієнта, вбила його і втекла, зрештою опинившись в Єрихоні. І, типу, історія дуже сумна, але якби Норт була людиною. І тут, можливо, це трохи контроверсійна думка, але люди якби винайшли секс-андроїдів для того, щоб не примушувати до цього живих жінок. Чи виправдовує це знущання з андроїдів? Ні. Як я вже казала, будь-яка жорстокість до них свідчить про проблеми з головою в людей. Але якось і клієнта шкода, бо він же був впевнений, що купив ляльку для розваг. Таке щось. Можливо, це дійсно можна розглядати як аналогію на те, що привілейовані групи часто знущались і продовжують знущатися з дискримінованих груп людей, не задумуючись про те, що вони теж живі люди з почуттями. Расизм, сексизм, гомофобія та інші злочини на ґрунті ненависті – це жахливо, і цьому немає і не може бути ніяких виправдань. Але тут знову ж таки виникає момент. Ви купили чайник, щоб він грів вам воду, а не вбивав вас, бо він втомився. Трохи важко сприймати це як власне дискримінацію людей. Чи є використання секс-іграшок чи секс-ляльок чимось таким же поганим, як використання андроїдів? Чи могли люди очікувати, що андроїд щось відчуває? Чи варто починати боятись Сатісфаєра? І, в принципі, таких моментів в грі достатньо. Як от в першому розділі, коли андроїд Деніел вбив свого власника і взяв в заручниці дівчинку, бо приревнував, що його хочуть замінити. Чи не страшно вам тепер задуматись над покупкою нового телефона?
Насправді, я вважаю, що сам факт створення андроїдів і штучного інтелекту як такого – це погана ідея. Під штучним інтелектом я маю на увазі справжній штучний інтелект, якого на сьогодні не існує, а не нейромережі типу чату GPT, які зараз всі називають штучним інтелектом. Загалом, неважко зрозуміти нелюбов людей до андроїдів. Навіть зараз багато людей бояться втратити роботу через розвиток нейромереж і генеративного ші, а в світі Детройту андроїди буквально забрали в людей безліч робочих місць. Андроїди замінили партнерів, дітей і навіть домашніх улюбленців. Соціальний розрив збільшився в рази, і саме через винайдення андроїдів шириться епідемія залежності від так званого червоного льоду. І особливо це помітно серед малозабезпечених людей, тих, хто якраз і втратив все через андроїдів. У грі ми граємо за андроїдів, а майже всі люди представлені як погані жорстокі антагоністи, тому трохи дивно, що ж розробники намагались нам донести. Генк, напарник Коннора, хоч ніби й позитивний персонаж, але постає перед нами алкоголіком, який ненавидить андроїдів, і лише андроїд Коннор може його врятувати і змінити на краще. Гевін, детектив, який розслідує справи девіантів, показаний високомірним придурком, який постійно задіває Коннора, бо він андроїд. Цікаво, як би ми дивились на нього, якби люди були головними героями і жертвами в цій історії. Лео, син художника Карла і його молодої фанатки, яка його і виховувала, показаний як невдячний син, у якого проблеми з фінансами і залежністю, що буквально пов'язано з винайденням андроїдів. І не дивно, що він злиться на те, що батько приділяє більше уваги і любові андроїду Маркусу. Чи склалось би життя Лео інакше, якби він жив з Карлом замість Маркуса, якби не було андроїдів? І хоч я проходила гру на хорошу кінцівку, де мирний протест андроїдів зберіг всім життя і всі жили довго і щасливо в мирі, я вважаю це абсолютно нереалістичним і нелогічним сценарієм. Бо, по-перше, неможливо вибратись з рабства і переконати світ у своєму бажанні просто жити мирним шляхом. Ми з вами це прекрасно бачимо з сьогоднішніх політичних подій в Україні і в світі загалом. І по-друге, якби я приймала рішення за людей, скоріше за все, це було б рішення вимкнути і знищити всіх андроїдів і ніколи більше не створювати нічого подібного, що, власне, у грі нам подається як погана жорстока кінцівка. Отже, власне, я не вважаю створення андроїдів хорошою ідеєю. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все, що ви думаєте про гру і ідею, яку нам намагались донести розробники. А я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!